От як тут можна їхати? Я просто в захваті. Звичайних людей то за те, то за те штрафують. Як ось тут можна проїхати? От як? Що це таке? Що це за дорога така? Як? Я не знаю. Тут прям... Скільки тут сантиметрів? Тут пів метра. От як тут можна їздити? Я просто в захваті. Що це таке? Коли тут з'явиться дорога? Просто, ну я не знаю, ну хоч згорніть її, ну хоч ґрунтовку насипте, ну як так? Ну це просто, ну жах. Як так може бути? Ну просто я... Ну, що тут, ракети прилітали чи що? Ну я не розумію, ну як? Що це таке? Як? Як тут можна їздити? Коли це скінчиться? Що це таке? Скільки тут? Це просто, я в захваті. Просто. Я не знаю, я не розумію. Як звичайній людині так штраф то за те, то за те. А кому за це штраф? От як? Кому за це виписати штраф? Хто виписує штраф? Як тут можна їздити? Як? Це просто задниця якась. Не знаю. Не знаю. Підтримайте це відео, напишіть коментар якийсь, я просто не знаю. Поширте це відео, не знаю. От як тут можна їздити? Не знаю, у мене просто слів немає. Я не знаю. Ставте лайк, поширте відео. Дякую за перегляд. Не знаю. Просто, я не знаю, немає слів. Ну як таке може бути? Просто задниця. <laughs>